На огляді підсвітка з артикулом 11603. Виробник заявляє, що вона підходить на 43 діагональ. В комплекті три планочки. Довжина однієї 842 мм. Присутня кругла лінза діаметром 17 мм. На планочці 8 LED діодів, напруга 1 3 вольти. Також планочка має один канал з напругою 21 вольт. Ось такі маркування присутні. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.